третього травня депутати Лиманської сільської ради розглянули клопотання від місцевих жителів, які протестують проти розширення меж національного парку «Тузловські лимани». Про це громада дізналась випадково, бо державна установа ніде не повідомила про те, що планує відібрати піщаний пересип на Чорному морі. Обурені жителі кажуть, керівники парку, з якими тривалий час мають конфлікти та суперечки, давно намагаються прибрати до рук курортну зону.
Триває багаторічна судова тяганина з керівництвом парка за територію, якою завжди користувались жителі громади та туристи, які відпочивають на наших курортах Катранка та Расейка, влаштовують тотальну заборону на вилов риби місцевим жителям, але не даючи дозвіл на вилов деяким рибалкам, які домовляються з керівництвом парку. Забороняють полювання на пасовище для домашньої худоби, захоплюють землі, прохід до пляжів і зон рекреації. Тим часом, внаслідок непрофесійних дій виконуючих обов'язки керівників Національного природного парку до екологічної катастрофи доведений стан озера Шагани. Хочу уточнити, що клопотання надійшло за підписами нашої, наших жителів громади у кількості тисяча п'ятсот одна особа підписалася.
Проте у розпал обговорення втрутились керівники нацпарку, які завітали на сесію.
А ви зараз ініціюєте те, що ми кримінальні якісь діячі. Ну це ж неправильно. Якщо у вас є якісь факти стосовно цього, що ми щось незаконно робимо, будь ласка, вискажіться. У мене ще прохання одне. Зараз тут приїхав виконуючий обов'язки директора парку. Я б хотів, щоб вона теж сказала пару слів стосовно цієї е, обстановки, яка тут склалася.
Дякую. Мене сьогодні ніхто не запрошував на сесію, заздалегідь не було поінформовано. Ви розглядаєте якісь питання, будь ласка, розглядайте, сесія відкрита, я уважно послухаю.
Як виявилось, проект розширення території Нацпарк презентував в Одесі напередодні в бібліотеці Грушевського. Щоправда, завуальовано, сховавши таке важливе земельне питання всередині розмови про вплив війни на дельфінів, презентації книги Івана Русєва тощо. Офіційного обговорення чи будь-яких спроб відкритого діалогу з сусідніми громадами Нацпарк давно не веде. Немає такої практики. Тож про документ, який з'явився в обхід думки місцевих жителів, люди дізнались тільки з офіційного повідомлення Міндовкілля. Обурені, питають, як без жодних публічних обговорень екологи, які заробили собі славу скандалами і суцільними заборонами, можуть тепер зазіхати ще й на пляжі. Найбільше подивовані підприємці, які вклали кошти у розвиток туристичних послуг, побоюються, що пані Вихрестюк та Іван Русєв не пускатимуть їх відвідувачів на море точно так само, як вони відгородилися на своїй території. Тепер туди прохід заборонений, проїхати можна лише за гроші.
Чому всі проти вас? Проїхати нельзя, за п'ятдесят рублів можна. Е, Кемпінгів понастроїли. Що, такого не було?
Ми неодноразово писали листи, щоб ви запрошували І ми надаємо роз'яснення, консультуємо, але грома-, голова громади жодного разу не проїжджаючи повз офіс парку, сам не зайшов, жодного разу не запросив.
Вічно вам колеса ставили.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Національний парк установив шлагбаум. Для того, щоб нам прибрати пляж, нам кожного разу треба було дзвонити пані Ірині і просити, щоб запустили транспорт. Ну вибачте мене, ну що це за робота, якщо ми ж кожного дня повинні прибирати цей пляж, ми повинні ремонтувати мостки, ми повинні благоустрій якийсь зробити на е, пляжній косі. До речі, коли Татарбунарська районна рада узгоджувала е, створення національного парку у дві тисячі дев'ятому році, ось у мене документ, який чітко вказав, що е, узгодження надається на умові, що е, вилучається ділянка з двадцять восьмого по тридцять перший кілометр піщаної коси. Е, це якраз пляж курорту Росейка. Ну скажіть мені, будь ласка, що буде робити курорт без пляжу? Ну, е, ми не можемо існувати без пляжу. Люди до нас раді, заради моря приїжджають. Вони не будуть приїжджати, якщо море буде за трьома замками, як зараз національний парк. Е, все огороджено.
Ви офіційно зверталися хоч один раз? Був такий випадок?
Ми зверталися в другі служби, бо, е, чесно кажучи, національний парк існує з дві тисячі десятого року.
Було зареєстровано?
До дві тисячі сімнадцятого року, поки не прийшло нинішнє е, керівництво, проблем не було, все було добре.
Да, був хаос, був хаос і бардак. Так, було.
Все було добре.
Добре.
Е, ми не заважали один одному, ні курорт парку, ні парк курорту.
Да, абсолютно не.
У відповідь Ірина Михайлівна сипала звинуваченнями в корупції, дерибані земель і навіть містечковому сепаратизмі. Це звичайна справа для скандальної очільниці нацпарку. Проте депутати одностайні. У своєму зверненні до керівництва держави та профільних міністерств просять вигнати з посади керівницю нацпарку, бо давно винесли оцінку її роботі.
Жителі села, вони не проти е, е, такої назви, як національний парк, проти руководства. Проти руководства вашим і в вашому лице. Тому що у вас е, в національному парку одні заборони тільки, більше нічого немає. Ви кажете, ви звертались, вас запрошували, а що вас запрошувати? Я раніше спокійно міг поїхати на маяк, проїхати машиною, походити, погуляти. Зараз мені треба п'ятдесят рублів платити. Понимаєте? А, а там, а там у вас е, нормально існувало ціле літо до війни е, кемпінг якийсь, там люди гроші заробляють. А, а ви цим людям, які зараз на Російці на базах, мішаєте це все робити. Вони теж хочуть заробити якісь гроші. Що, а ви хочете єдиновласно перерозподілити сфери влияния. Ви хочете все забрати, і щоб до вас всі ходили і питали. А ми тут живемо спокон віков.
Країна в стані війни, ми оце такі вопроси рішаємо. Ну що не так чи що? Я от в парках толку не бачу, кроме шакалів по полям. Все.
Ну що, ну що всі знають. І ви вам землі мало і мало і мало. Крима немає поки, людям нема де віддихати.
Ірина Михайлівна, на- назвіть користь від вашого парку, я- я- яка дійсно ви робите користь для нашої держави і для нашої громади.
Я вам як депутату рекомендую частіше взагалі вивчати чинне законодавство. Ви зобов'язані хоча б бути поінформовані про, про ті міжнародні угоди, які підписує наша держава.
Вся коса в шакалах, які виють ось у мене за гарманами. Оце ваша користь. І хто вас фінансує, я знаю. І ми боремося не з Путіном, Путін ось серед нас. В роки війни, в сорок першому році, люди з цього озера виживали, бо не було що їсти. А ви його, це озеро, знуділи. Люди приморські дихають оцею, оцим воздухом.
Чим?
І ви подивіться по Шаганах, скільки ракових заболівань. Оце, що ви зробили, оце ваша користь. Де ваші прорви?
Обмін води немає, не обміна нічого.
Ви зробили мертве озеро.
Що ви там, що ви там в бумагах пишете, чи обмін води робите?
Якщо ви...
В Конституції написано, що єдиним джерелом державі влади є хто? Народ. Так ви прислухайтесь до народу, який тут живе, який тут, ну як аборигени, завжди на всіх територіях є люди, які живуть там віками. Прабабушки, прадідушки, батьки і діти, повинні наші внуки тут бути. І це. Ми вже декілька років не бачимо кефалі на базарі і взагалі. Місцеві не можуть вийти піймати тої кефалини для себе, для своїх дітей. Вони тут живуть, вони на цьому промислі працювали, заробляли, кормили сім'ї. Зараз цього немає. Треба зробити так, щоб було людям добре. Всі підуть за вашим е, тузловськими лиманами. Тільки треба до людей звернутися, лицем повернутися. Скажіть, що люди добрі. Давайте поки ми не будемо цю заграбастувати цю територію, хай вони собі працюють. У вас є величезна територія. Там докажіть, що ви ефективно можете працювати. Люди це побачать, самі звернуться до вас, щоб ви навели порядок і в других місцях, і розширять вашу територію самі. Вони проголосують за це. А зараз всі люди проти е, е, лиману. Чого? Тому що до них ніхто не, не звертає уваги на них, на цих людей, які тут живуть. Розумієте?
Ви розумієте, що окрім Конституції є інші закони, які підсилюють саме Конституцію і є підзаконні акти. Тобто є для цього держава Україна, да, яка фактично вибудована структура, і ви є представником місцевої влади, але, на жаль, ви не знаєте, що в державі є закони, зокрема закон про природно-заповідний фонд, де все це чітко прописано. Ви хоч один раз відкрийте і прочитайте.
Ні, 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 ні.
Так.
Природа працювала до вас, до мене буде після цього.
Ну тоді була риба? Була. Ліси були? Були. Коса була? Була. Прорва сама природа її робила, робила. Щас все загадили.
А як сумно, що депутати не володіють базовими елементарними знаннями навіть шкільного курсу, тому що ви не, тому що ви не розумієте причин і наслідків.
Та перестаньте ви на цих депутатів, я говорю за людей, Ірина Михайлівна. Що я?
Я житель села Трапівці, і я представляю інтереси громади Лиманської. У нас демократична держава, ми депутати, представники нашого народу і конкретно нашого населення. Чому, Ірина Михайлівна, ви прийшли до нас з такою агресією? Це перше. По-друге, чому ви звинувачуєте депутатів в некомпетентності? Ви спеціаліст своєї справи, вони ні. Ви працюєте з дев'яностих років, наскільки я пам'ятаю, в цій сфері. Чому ви звинувачуєте, що вони знають тих законів, які знаєте ви? Вони знають Конституцію, є закон про охорону природи, закон України. Ми все це знаємо. Але ми тут живемо і ми бачимо, що тут твориться. І ми знаємо, як відноситься народ до е, парку національного. Зараз у нас російська агресія. Так? У нас на сьогоднішній день постає питання, що буде після війни, після перемоги, в яку ми всі віримо. Так от скажіть мені, будь ласка, після війни як працювати в нашій громаді? Ви е, створюєте проект «Морський коник», по-моєму, здається, да, проект? Що ні такого, ну поясните нам, що це за проект «Морський коник». А зараз я просто хочу сказати про наші підприємці, про життя нашої громади. Якщо ви з вашими планами, наскільки я розумію, хочете контролювати цю територію, ніхто ж не проти, що екологію треба зберігати. Я це розумію дуже добре, можете мені не пояснювати. Якщо ви прийшли до нас, то не приходьте з агресією, ви розкажіть нам свої плани. Якщо ви хочете дійсно співпрацювати з громадою, щоб не порушувати наші інтереси нашої громади, розкажіть нам тоді свої плани, в чому вони, а не висловлюйте тут агресію, які ми тут тупі всі зібрались, і потім поясніть нам про цей морський коник. Я так розумію, коли я бачила цей проект, що це комерційний проект, на якому ви збираєтесь заробити кошти. То чому ви не даєте місцевим жителям тут працювати, заробляти кошти?
Я ці всі питання е, зафіксую. І якщо ви скажете, що у вас, наприклад, ви ж е, з Трапівки, так? Будь ласка, в Трапівці є місце, де можна зібрати людей, куди люди прийдуть, і ми надамо всю інформацію, що, яку ви задали.
Ні, подождіть, нас зараз тут депутат.
Ніхто не звертався в парк. В першу чергу ваш голова громади, він не звернувся в парк з питань, що начебто вас цікавить.
Ну ви до Зараз прийшли.
Тепер пояснюю, зараз у вас сесія, у вас регламент.
В результаті диспуту депутати не отримали відповіді на жодне своє питання. Пані Вихрестюк постійно перебивала доповідачів.
сто відсотків буде державна власність, а не піде.
Вона і є державною власністю, Ірина Михайлівна, не, будь ласка, не займайтесь про те.
Ви подивіться, як Василь Іванович на його реакцію.
І на цій, і на цій, і на цій зоні.
Е, шановні депутати, я вибачаю, що я перебиваю, але,
Я пояснюю вам, якщо вас цікавить, будь ласка, тому що знову Василь Іванович, йому не вигідно, щоб ми говорили, тому що я дам відповіді на всі питання про, про ті плани по забудові, які планувалися під
будь ласка, будь ласка, Ірина Михайлівна, ви можете говорити.
Надо, надо,
проектом певним.
Василь Іванович, ви проводьте
Тепер,
надо,
сесію.
все, будь ласка, у вас є питання,
надо, надо виходити.
У кожного є своє. Ви що, на обговорення парку?
зберіться, звертайтеся в парк, ми приїжджаємо і даємо відповіді.
Виходить надо. Да. Надо виходити до людей, розказувати свої плани, що ви хочете робити, от які ваші дії будуть е,
Без проблем. Так.
Подальшому.
в подальшому, щоб люди знали, да, щоб люди знали, чи йти за вами.
Я так розумію, що ви кажете до, до людей, будь ласка, зберіть хоча б десять-п'ятнадцять чоловік, кому це цікаво. Я пояснюю вам, що у нас є задачі, які перед національним парком ставить держава Україна.
А ви не збираєте людей. Добре.
Ви чули таке?
Держава — це люди.
Держава Україна.
Держава — це люди.
Олександр Купріянович, скажіть, будь ласка, ви
Це не ми.
Це вам дуже зручно зараз
все?
Мені зручно.
маніпулювати. Вас уповноважили для того,
Ні.
Ірина
щоб ви були
Мене уповноважили
Михайлівна, давайте ми будемо.
депутатами і представляли
захищати
Ірина Михайлівна.
інтереси людей і майбутніх
людей. Так.
Так ми і при...
нинішніх.
Підписи е, собирали, не знали під чому. Слово парк тільки скажи, і зразу підписи всі поставлять. Все.
Да, і для цього це...
І що? А жодного...
Ви, ви вже всі на слуху.
Депутати, скажіть.
Чим краще ми працюємо, чим ефективніше, тим більше не подобається.
Ірина Михайлівна, я вибачаюсь, давайте ми будемо поважати один одного.
Таким як...
Якщо депутат говорить, то, будь ласка, помовчіть.
Да, да, да.
Якщо хочете задати запитання, будь ласка. Шановні депутати, хто ще хоче висловити свою думку?
Слухаю.
Ірина Михайловна, чому не запросила на обговорення в бібліотеку Грушевського ні представників громади, ні представників курорту?
Це ж зараз сесія.
Чому ви не враховуєте думку народу?
У нас все відбувається прозоро, інформація була заздалегідь, ви могли, ви могли все бачити онлайн, стрім.
Я бачу, як це прозоро.
У нас все відбувається абсолютно прозоро і відкрито.
Отримати пояснення, звідки ж взявся проект розширення території нацпарку і чому його розробляють таємно від жителів громад, намагався й голова громади Василь Резніченко.
Ми, як Лиманська сільська рада, надали запит і отримали відповідь. Ірина Михайлівна, може, ви можете сьогодні розповісти, що, що ви плануєте робити на цих територіях? Чи проходило таке обговорення з суміжними громадами, а саме, де ви вказуєте, ну, називаємо вже його проект, від нульового до п'ятдесятого кілометра піщаної коси. Ви тут вказуєте про це. Чи проходило обговорення саме з суміжними громадами Тузлівською, Дивізійською, Лиманською?
Ми розуміємо, що нас спонукало про те, щоб підняти це питання, тому що саме такі обговорення вони повинні проходити саме з місцевими жителями, які багато років живуть на цій території. Що ви плануєте робити? Там, де ви вказуєте, ми просимо передати земельну ділянку в постійне користування. Що таке постійне користування? Це що після її отримання вони можуть розпоряджатися. Ми сусіди, ми межуємо з вами, Приморська сільська рада межує. Сьогодні жоден житель села Приморського не може попасти на територію, на якій ви працюєте, а саме природний парк. Не може.
Ну, ви ж поділите.
Там стоїть шлагбаум. Всі про це знають. Ну, ми розуміємо, що ви сьогодні знімаєте на камеру. Це дуже, дуже все добре. Але поясніть, що це таке. Про те, що ви вказуєте за велику кількість загиблих дельфінів. Є запитання просто у людей до ваших планів. І тому, якщо б ви до обговорення визвали місцеву владу, поспілкувалися з жителями громади, будь ласка, ви собі обговорюйте ці питання, представляйте цей проект ваш на рівні області, як ви говорите, що обговорюється. Стосовно моєї особистої зацікавленості, там, де ви стверджуєте, що саме Резніченко хоче роздерибанити. Чому ви не напишете, що ця земельна ділянка, вона нею розпоряджається обласна військова адміністрація? Якщо Лиманська сільська рада розпоряджається цією земельною ділянкою, чому сьогодні Міністерство екології не направив саме таке погодження до Лиманської громади? Тому що Лиманська громада жодного відношення до розпорядження цих земель не має.
Ви ж самі дали відповідь.
Так, а чому ви пишете про те, що саме голова Лиманської громади?
Тому що в нас, тому що в нас є на це вагомі підстави. Василь Іванович.
Якщо у вас є докази, будь ласка, надайте. Не говоріть просто. Домовились з вами?
Значить, ваш формат. Сесія закінчилася.
Ви надали інформацію, так.
Скажіть, будь ласка, ви зверталися в, в установу, чи щоб я, щоб я
А для чого нам звертатися, коли ви
А ви,
сьогодні приїхала і надала якусь інформацію депутатам чи кому?
ну, е,
Було таке?
надамо?
Ірина Михайлівна, ви були, ви отримали порядок денний, ви бачили, що є ваше питання, і ніхто вас із залу не казав, щоб ви покинули.
Так. А це що, коли ви... Ні, почекайте, почекайте, почекайте. А ви, по-перше, ви не можете, ви не можете цього
Відкрита сесія.
Давайте так, Леся Миколаївна, Ірина Михайлівна, ми хочемо відповідь на ваш план.
зробити, тому що сесії відкриті. Так, далі. Будь ласка, я прошу, я прошу, Василь Іванович, весь перелік питань, звертайтеся і говоріть, що такого числа буде громада, ми приїж...
Все, що ми від вас просимо. Да. Дуже добре, ми до вас звернемося. Ми вам дякуємо.
я приїду з колегами, ми зробимо вам презентацію, і ви всі відповіді на питання отримаєте. І ви потім побачите, що не було у вас підстав взагалі підіймати це питання. Вам, я думаю, буде потім соромно.
А взагалі, що, що я хочу сказати?
Ми вам дякуємо за те, що ви були присутні на сесії, що ви висловили свою думку.
Так. Так. Це не моя думка.
Але ми сьогодні будемо підтримувати разом з депутатським корпусом, будемо підтримувати наших підприємців, наших жителів громади, тому що саме вони заслуговують на те, щоб саме в першу чергу з ними пройшли будь-які обговорення стосовно розширення території.
Це не тільки моя думка.
Ми вам дякуємо, до побачення.
На сесію були запрошені керівники Білгород-Дністровського району. Василь Самокіш закликав сторони до взаємодії.
Ірина Михайлівна, ми з вами знайомі, ми з вами спілкувались. Я е, хочу, щоб ви спільно з громадою, спільно з Василем Івановичем сідали оба і вирішували ці питання. Хто кого буде запрошувати, це ваше вже між собою. Але сьогодні ні в якому разі не повинні бути порушені права людей і ні в якому разі не повинна порушена бути екологія. Це е, люди, які е, десь живуть, вони теж е, ну, повинні отримувати якісь е, блага.
Я вважаю, що територія нацпарка захоплена. Зверніть увагу, вони навіть не мають посад. Вони всі вічно виконуючі обов'язки. Директора парка, виконуючі обов'язки якогось там начальника управління парка, якогось там сектора, вони всі виконують обов'язки. І сьогодні, пользуясь безкарністю, пользуясь тим, що правоохоронні органи, на жаль, на жодне ваше звернення, ваших підприємців, мешканців не должним чином не реагують. Ті кримінальні провадження, які були порушені, вони через декілька там термін закриваються. Чуєш постійно від вищестоящого руководства, та лучше їх не, не чіпати, тому що щось напишуть, а влада любить тишу, а люди хай як можуть, так і борються з цим безладом. Ну, що я хочу сказати? Ну, то, що вони вам створили проблему на території там трьох громад, зараз вони вже пішли далі. Вони вже створюють проблему ще громадам Ізмаїльського району. Вони собі вигадали таку божевільну ідею захватити не тільки вашу косу, а ще й Чорноморську акваторію вместе з островом Зміїним. Для чого?
У мене як громадянина виникає питання, для чого? Ну, громада, я то, що я сказав, вона збирає кошти, використовує свій бюджет, понятно, для, для чого. У вас же немає коштів взагалі на рахунках. Ви отримуєте заробітну плату і повинні виконувати свої функції. Я вже мовчу за те, що у вас нема навіть човнів. Ви не можете нормально охороняти ту ж територію. Ви за п'ятнадцять років не розробили проект організації Національного природного парку. Ви не встановили межі, ви не погодили цей проект з місцевими органами влади та підприємцями. Я вважаю на сьогоднішній час, що цю от компашку, цей дует надо, треба негайно відсторонити від займаної посади, призначити не виконуючого обов'язки, а призначити дійсно фахівця. Але на території національного парку, помимо того, що її захопили ці два гастрольора, її захватили ще і шакали. Не йде мова за якісь там птичок, рибок, ну нікому із вас ніколи не мішав. Дякую за увагу.
Депутати Лиманської громади підтримали рішення звернутися до Офісу президента, Верховної Ради, Кабміну з вимогою не допустити розширення меж нацпарку без публічних слухань з жителями громад, а також просять змінити керівництво, яке не здатне організувати ефективний захист екології. Таке рішення підтримали сімнадцять народних обранців.